Усім привіт! З вами Ірина Король. Сьогодні вам зроблю огляд каталогу на серпень місяць. І на перших сторінках у нас представлені ось такі акції. За кожних десять балів, це е, приблизно чотириста гривень, знижка двадцять відсотків лише до сьомого серпня на масажний гель каштан і на рідку матову помаду. Дуже вигідні пропозиції. Лише коли я щось роблю, моя помічниця зразу приходить і мені допомагає. Зараз вам трішки буде шуршати. Так, далі в нас п'ятдесят відсотків знижка на пензлик для пудри та рум'ян за умови придбання рум'яну стіку та п'ятдесят відсотків знижка на плоский пензлик для підкреслення макіяжу за умови придбання глазурованої бі бі помади. Так, ось такий набір: палетка для обличчя P H і пензлик для хайлайтера за суперціною. Зверніть увагу, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень замість тисячі триста вісімнадцять. І двадцять відсотків знижки на пензлик для тіней за умови придбання палетки тіней. За вигідною ціною в нас основа праймер з ефектом розмиття, тональна основа Air Glow, тонуючий сі сі крем, пудрові рум'яна, ось такі дві палетки тіней, механічний олівець для очей, віск для брів та сироватка для вій та брів. Так, які ж у нас туші за акційною ціною? Це Infinity Lash, туш Zen та Double, подвійна туш. Акційною ціною у нас кремова помада та помада Стік, блиск Плампер та блиск Топер. Механічний олівець для губ. Ось такі парфумовані жіночі водички. Новиночка Розета, теж по акційній ціні. Вона жіноча вода Хера. Віча Shooters Black. Shooters Men за акційною ціною сімдесят та Баолі. Показую вам тільки акційні пропозиції та новиночки. Так, ось новиночка в нас гель для душу Трояндовий сад та біла лілея. За акційною ціною в нас новиночка червня крем для душу та крем для рук. По вигідній ціні в нас гель для душу в серії Ботанік з екстрактом лаванди та шампунь трав'яний мікс. Та лавандова серія за вигідною ціною. Так, чоловічий дезодорант та шампунь і гель для душу два в одному. Так, переходимо до другої сторони каталогу. Тут в нас стік-іонізатор, і коли ти його е, придбаєш, можна замовити мультивітамінний комплекс для жінок та чоловік по акційній ціні. Далі в нас йде така пропозиція, що купуй стік-іонізатор, вже вам казала, отримай мультивітамінний комплекс на вибір зі знижкою тридцять відсотків. Також можна купити програму Detox для очищення організму від токсинів або обрати різні бустери.
І тут у нас ось такі представлені набори. Програма детокс, детоксу, бустер молодості, бустер для зниження ваги, потім бустер для суглобів, бустер для регуляції циклу, бустер для волосся та нігтів. Бустер, я так зрозуміла, що це набір. Бустер для імунітету. Ці набори підсилюються, коли ви п'єте водичку з стіком-іонізатором. Бустер для серцево-судинної системи, бустер для енергії та відновлення, бустер для травлення та метаболізму, бустер антиоксидант, бустер для уваги. Так, ось такі програми в нас є. І за акційною ціною у нас суміш екстракту трав з натуральними чаями і кава з цикорієм. Так, і тут дієтична добавка кальцій, магній, колаген, дієтична добавка сілімарін, вітамін Д у вигляді спрею і шипучий вітамін С. Так, ось тут у нас ще є акційні пропозиції на дієтичні добавки. Кому цікаво, я вам напишу докладніше. І пішли <clears throat> набори вигідні. Це глибоке зволоження з гіалуроновою кислотою Аква. Так, ось такий набір і акційні ціни на деякі продукти. Набір природне очищення календулою, набір з чайним деревом, делікатне оздоровлення. Так, натуральне відбілювання — це відбілюючий набір з піщаною лілією білою. Так, потім е, серія Edge Reversist, дієве омолодження. Масочка, до речі, в акційну ціну. Так, серія Resurface, ефективне оновлення для дівчаток тридцять п'ять плюс. Дуже люблю цю серію. Так, набор трояндовий догляд. Це новиночка в нас була, серія Пуре Рози. Так, патчі в нас в акційну ціну будуть. Масочки. Ціна, бачите, вже підвищилася, тому роблять акційну ціну для тих, хто дуже любить ці маски, для мене. <laughs> Так, далі в нас очищувальний бальзам ось такий в акційну ціну. Набор <clears throat> для обличчя. І, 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 що ще? Так, дивимося, тут у нас е, такі упаковочки по сто п'ятдесят мілілітрів бальзам з паприкою та, <clears throat> вірніше, масажний гель з червоною паприкою та з екстрактом каштану. Так, тут у нас все без змін. Так, серія для тонкого і ламкого волосся.
Серія з екстрактом часнику велика шампунь та чесникова олія та шампунь проти лупи. Продукція Містер Вапс. Ті, що новиночки, засіб для виведення плям, засіб для видалення іржі, засіб для видалення жиру та відбілюваний засіб за акційними цінами. Такий засіб для миття посуду за акційною ціною. І що ще? Засіб для виведення плям, ось такий, кондиціонер для білизни і все. Так, да, все. Кому що цікаво, пишіть, я вам порівняю ціни, що вигідно взяти ще у липні, а що може зачекати до серпня. Усім гарного дня, усім па-па!